Всім привіт, друзі! Мене звуть Олександр. Пора гарбузів у нас продовжується. Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом, як я роблю деруни оладки з гарбуза з беконом. Що нам для цього потрібно? Десь близько кілограм 300 грам отакого гарбуза. Я вже його натер. Далі. Натерту цибулину. Десь близько 100 грам бекона, 2 зубчики часника, 3-4 ложки борошна, одне яйце, сіль, перець по смаку. Приступаємо. Так, гарбуз у нас уже натертий. Трем цибулю. Хватить, бо руки поріжу. Далі. Ріжемо бекон. На отакі дрібненькі кубики. Бекон порізали на такий мілкий-мілкий кубик. Додаємо. Далі грам 30 петрушки. Хто хоче, може додати укропу. Хто хоче, може додати базиліка. Ну, навіть кінзи, може, хтось любить.
Далі розбиваємо яйце одне. Яйце з двома жовтками. Два зубчики часнику. Багато часнику не треба. Він буде перебивати смак гарбуза. Так, далі. Десь 4 ложки столові борошна. Пів чайної ложки перцю молотого. І 2 чайні ложки солі. Ну, по смаку. І все це нам треба перемішати. Так, все перемішали наші інгредієнти. Будемо жарити. Так, ставимо на середній вогонь. Добавляємо олійки. І десь отак столову ложечку накладаємо. Розрівнюємо, щоб воно було тоненьким слоєм і краще прожарювалося. Вирівнюємо краєчки трошки. І десь 1,5-2 хвилинки. Прожарюємо на середньому вогні, будемо наблюдати. Пройшло десь 1,5 хвилинки. Перевертаємо. І ще жаримо 1,5-2 хвилинки.
Пройшло ще у нас 1,5 хвилинки. Наші деруни оладки готові. Витягаємо на тарілку. І закладаємо наступну партію. І обсмажуємо далі. Ну що, друзі, отакі оладки деруни у нас вийшли. Пробуємо. Дуже смачні. Чувствується бекончик. І со сметанкою. Со сметанкою ще смачніше. Друзі, спробуйте приготувати по такому рецепту. Дуже смачні гарбузові деруни оладки. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Попереду буде дуже багатих рецептів. До побачення, до зустрічі.